Морські розбійники панують на морі, найманці захоплюють міста, а громадяни, замість того, щоб воювати з іншими за свою країну, б'ються між собою всередині своїх міських стін. Це цитата афінянина Ісократа про становище Греції в четвертому столітті до нашої ери. Як так вийшло, що колись могутня Греція опинилась у такій ситуації? Це непросте, але цікаве питання ми розглянемо сьогодні. Мене звати Тетяна і поговоримо про підкорення Греції Македонією. З греко-перської війни Греція вийшла переможницею, але період миру був не надто тривалим. З чотириста тридцять першого до чотириста четвертого року до нашої ери поліси давньої Греції були втягнуті у Пелопоннеську війну. Це не була війна із зовнішнім ворогом, це був конфлікт між союзами Афін, позначені червоним на карті, та Спарти, позначені зеленим, за панування в Греції. Це була жорстока і тривала війна, яка виснажувала сили обох противників впродовж двадцяти семи років. Дехто з істориків вважає, що вона призвела до самознищення еллінського світу. Війська нівечили сади та виноградники, витоптували поля, було зруйновано цілі поліси, люди втрачали все майно. На вулицях Афін можна було зустріти громадянина, який жебракував разом зі своїм останнім рабом. Греція ослабла. А паралельно з цим на північних кордонах Греції посилилась країна, яка мала величезні амбіції. Ця країна – Македонія. Про неї і поговоримо. Я пропоную вам подумати, що спільного мали греки та македонці. Спільні відмінні риси ви можете виписати у свій конспект. Отже, країна лежить у гористій місцевості, а значить, придатних для землеробства земель небагато. Але все ж більшість населення була землеробами та скотарями. Державою правив цар. Мова македонців була близькою до грецької. Царі Македонії навіть брали участь в еллінських святах. Та й самі македонці вважали себе еллінами. Але, не дивлячись на це все, греки не вважали македонців за своїх, а інколи ставились до них зневажливо. Македонія почала швидко розвиватись та процвітати за часів правління царя Філіпа Другого. У результаті його діяльності Македонська держава за короткий час стала найсильнішою на Балканському півострові. Уважно розгляньте карту та порівняйте території Македонії на початку царювання Філіпа Другого та наприкінці. Як йому це вдалося? Філіп Другий провів у Македонії низку важливих реформ, а саме зміцнив царську владу, збільшив чисельність війська, сприяв створенню флоту та почав використовувати знамениту македонську фалангу.
Македонська фаланга – це щільний стрій воїнів, вишикуваних у шістнадцять рядів і озброєних довгими списами від двох до шести метрів, щитами, мечами та іншим. Недолік фаланги – вона малорухома. На горбистій місцевості стрій ламався і втрачав свої переваги, перетворюючись на погано організований натовп. Але все ж фаланга не один раз довела свою ефективність. Крім неї, також була кінота, піхота та різноманітна техніка – балісти, катапульти, тарани та інше. А що потрібно для проведення реформ? Гроші! Філіп захопив золоті копальні на території сучасної Болгарії, що стрімко збільшило багатство Македонії і дало їй змогу приступити до регулярного карбування власної монети із золота. Зображення на екрані. Країна за Філіпа Другого невпинно розвивалась. Він заснував нові міста, розширював вихід країни до моря, завойовував родючі землі. І з часом він узявся за досягнення своєї заповітної мети – підкорення грецького світу. А що думали греки? Їхні погляди розійшлись. Деякі греки бачили його успіхи і щиро вірили, що македонський правитель зможе об'єднати давно посварені поліси, і розглядали імовірність союзу з Філіпом. Проте більшість розуміла, що ціною стане втрата свободи, і тому всіляко протистояли Македонії. Боротьбу афінян проти македонського поневолення очолив відомий афінський діяч Демосфен. Він був оратором, і його сила була у слові. Царю Філіпу він присвятив гнівні і сміливі промови. Їх називали філіппіками. Послухаємо одну з них. «Схаменіться, послухайте стратега, на нас війна знову чекає. Повинні бути разом ми. Філіп мріє підкорить Еладу, нам об'єднатись треба. Казну наповнити, до армії вступить, загибель чекає на всіх, якщо не дійдемо ми згоди». Завдяки палким промовам Демосфена деякі поліси об'єднались у союз, зібрали військо і пішли проти Філіпа Другого. Спарта участі не брала. У триста тридцять восьмому році до нашої ери біля міста Херонеї відбулася вирішальна битва. Сили сторін були приблизно рівними, але тактика та підготовка македонців дала свій результат. Греки зазнали поразки. Як ви вважаєте, що зробив Філіп після знищення грецької армії? Пішов захоплювати та руйнувати Афіни? Ні, йому не потрібна була зруйнована та розбита Греція. Тож Філіп Другий відпустив поневолених і запропонував Афінам мир. За це його проголосили почесним громадянином Афін. Але не кожному полісу так пощастило. Жителі полісу Фіви зазнали серйозних втрат. А щоб не забути про подвиг тих, хто загинув за Еладу, спорудили пам'ятник у вигляді пораненого лева на місці битви.
Остаточно гегемонія Філіппа Другого утвердилась на загальногрецькому зібранні у Коринфі, де було проголошено мир між усіма грецькими полісами. На чолі Греції став Філіпп Другий. Тепер майже вся Греція підпорядковувалася македонському царю. На карті коричневим виділено території, які залежали від Македонії або були в союзі з нею після Коринфського з'їзду. Під контроль Філіппа Другого перейшла також вся грецька армія та флот. Але ненадовго. Через два роки після завоювання Греції Філіппа Другого було вбито на весіллі доньки. Македонський юнак Павсаній підступно вбив царя. Причини і точні учасники змови невідомі. А як складеться подальша доля Греції та хто стане на чолі завойованих земель, ми поговоримо на наступному уроці. А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!